Чи могло бути по-іншому, коли упродовж двадцяти років на чолі нашої держави ми не мали жодного президента, який би запропонував Україні націєцентричну ідеологію? Це все істоти, які своїми рогами і копитами застрягли в минулому тисячолітті і столітті. Це всі істоти, які виховані на творах, творах Маркса і Енгельса. Що ж вони могли б пропонувати? Чи могло бути по-іншому, коли національний рівень самоусвідомлення нації перебуває на стадії патологічної хвороби? Хоча місцеві вибори засвідчили про те, що Україна яскраво націоналістизується. І цей націоналізм бандерівського гарту радикальний, наступальний, термоядерний, безкомпромісний і невпинний буде крокувати усією країною. Ми своїми виборами, зокрема «Свобода», перейшли не тільки Збруч. Ми перейшли Дніпро, ми перейшли Десну. І ці істоти мають готувати свої манатки до літаків, аби вилітати з нашої держави рано чи пізно. Ми з ними панькатись не будемо. Шлях тільки один – стіна на стіну. Одна впаде, інша зостанеться. І чим гостріший антагонізм буде в країні, тим швидше викришиться вогонь самодостатньої сильної нації. Поляки сотворили Бандеру своїм страшним гнітом над українською історією, над українською культурою, над українською церквою, над українською мовою. Подякуємо нашим західним сусідам за те, що вони викреслили цей бандерівський дух. Хоч як парадоксально, але ця янучарська влада помножує наші сили. Ще ніколи легіонів націоналістів не було так багато. І вони щодня будуть зростати щораз більше і більше. Громаду, тішмося з того, що цей страшний мінус, який ми маємо зараз в нашій державі, неминуче перетвориться на плюс, тому що ми, господарі на нашій землі, ці істоти абсолютно тимчасові. У чому полягає ще політична закономірність? Політична закономірність полягає ще й у тому, що історія засвідчує, не було ще такої імперії в світі, яка би не впала під ваготою власних репресій. Якось мене запитували волинські журналісти, чим це все закінчиться. Та закінчиться все тим, чим закінчується міліційний, а не міліцейський. Закінчується це все тим, чим закінчується авторитарний режим. Самі перегризуть собі горлянку, а ми допоможемо їм у цьому.